23 числа на мій пункт управління командувачу Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна.
Генерал Сергій Наєв дав дуже резонансне інтерв'ю «Українській правді», в якому він офіційно заявив, що українська влада приховала інформацію про вторгнення росіян. Вище політичне керівництво України, знаючи точний час наступу російської армії, не довели цю інформацію до військового керівництва, тим самим скоїли державну зраду. Це інтерв'ю буде підшите до багатомної кримінальної справи, порушеної проти нашої влади, яку будуть судити за державну зраду.
23 числа на мій пункт управління командувачу Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна.
Виходить, Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, не доводив до командувача Сил оборони України інформацію про неминуче вторгнення росіян, хоча він знав точну дату та навіть точний час вторгнення. Про це розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов і теж виданню «Українська правда». Який цікавий збіг. На сайті «Української правди» є підкасти 24.02 реконструкція. Переходимо в епізод четвертий. Російське вторгнення, фронти, люди і міста. І читаємо. Керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у розповіді «Української правди» додає, що наприкінці лютого Росія кілька разів змінювала дату вторгнення, але 23 числа усе стало остаточно зрозуміло. Дату росіяни постійно переносили. Останні 2 тижні там постійно вони на день, на два відтягували і відтягували. Але 23 числа, приблизно, здається, о 14:30, ми чітко отримали інформацію, що о 4 ранку буде початок і як саме. Це було доведено до першої особи держави. Зеленський 23 лютого 2022 року о 14:30 знав, що наступного дня о 4 ранку Росія нападе, і не передав цю інформацію військовим. Це факт. І як це називається? Державна зрада.
Шановні керівники України, я маю вам повідомити не від імені всього народу, а від свого власного імені, що я, Сергій Стерненко, вважаю вас тупими нахабними зрадниками України.
Мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.